Залягти на дно у Брюґґе. Така доля, ймовірно, чекає на російський експорт скрапленого газу. Я нагадаю, саме через порт Зебрюґґе йшло найбільше об'ємів російського палива. Втім, Євросоюз готується ухвалити черговий пакет санкцій проти Росії, 14-й за ліком. Він уперше зачепить саме російську торгівлю зрідженим газом. Як вдалося ухвалити ці обмеження попри спротив Угорщини? Ірина Іванова розкаже про всі тонкощі санкційної дипломатії ЄС.
Бельгійський порт Зебрюґґе – один із найбільших у Європі. Цей морський вузол щороку обробляє понад 290 тисяч тонн міжнародних вантажів, йдеться на його сайті. А ще порт здійснює реекспорт російського скрапленого газу. Євросоюз має намір поставити крапку на цьому бізнесі. Брюссель уперше в історії затверджує санкції проти російського зрідженого газу. Обмеження не торкнуться самої торгівлі, але заборонять портам Євросоюзу перепродавати російську сировину і заблокують фінансування запланованих Росією арктичних та балтійських портів СПГ. До цього санкції ЄС в енергетичному секторі стосувалися лише нафти, трубопровідного газу та вугілля. Як пише видання «Політіко», рішення щодо санкцій кілька тижнів затягували дві країни – Угорщина та Німеччина. За даними журналістів, угорський уряд змінив свою думку в обмін на обіцянку, що жодні заходи не загрожуватимуть реалізації проєкту ПАКШ-2. Це заплановане розширення єдиної угорської атомної електростанції ПАКШ, проєкту «Росатому». Німеччина ж переймалася через нові зобов'язання для експортерів ЄС. Санкції мали б змусити дочірні компанії в третіх країнах заборонити реекспорт товарів до Росії.
Урешті всі країни-члени намагаються захистити свої інтереси, сказав один з дипломатів з країни ЄС, якому, як і іншим, була надана анонімність. Реальність зараз боляче кусає Німеччину. Називайте це кармою.
За даними видання, учасники переговорів викинули з санкційного переліку пункт, який турбував Німеччину, для подальшого вивчення можливих наслідків. Після узгодження на рівні послів ЄС санкції має затвердити Рада Євросоюзу з питань закордонних справ. Вона збереться у понеділок в Люксембурзі. Попри скорочення залежності від російських енергоносіїв, Євросоюз і надалі закуповує в агресора скраплений газ. Найбільші імпортери – Бельгія, Іспанія та Франція. Торік Росія заробила на європейському ринку понад 6 мільярдів євро. Крім того, європейські порти допомагають агресору продавати свій скраплений газ в інші країни. Торік вони переправили більш як п'яту частину всього експорту російського СПГ. Такі порти, як Зебрюґґе, приймають великі російські танкери льодового класу, де перевалюють сировину на звичайні газовози. Це скорочує транспортні витрати агресора на доставку продукту, приміром, у Китай чи Індію. 14-й пакет санкцій б'є по цьому логістичному ланцюжку. Росія буде змушена шукати перевантажувальні пункти, розташовані менш вигідно, або ж транспортувати газ в кінцеву точку своїми спецтанкерами, а їх бракує. Будівництво нових суден ускладнюють раніше накладені санкції. Ірина Іванова, Олег Невідомський, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.